тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та чотири – по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили двадцять вісім кацапських крилатих ракет та п'ятнадцять дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один пункт управління та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. В напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона та авіація. Вибухи також пролунали у тимчасово окупованому Донецьку. У тимчасово окупованому Криму вибухи пролунали в районі Севастополя, Ак'яр, Перевального, Ангара та Феодосії, Кафа. Неспокійно на території рашистського рейху. Важкі військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість пошкоджені у Пскові в ході атаки непізнаних дронів на військовий аеродром. Також удар було завдано по сховищу палива, яке знаходиться в районі аеропорту, після чого сталася потужна пожежа. Заразом непізнані дрони атакували ГАУ Брянськ, ГАУ Орьол, ГАУ Тула, ГАУ Калуга та Ближнє Замкаддя. Працювала протиповітряна оборона. Також в усіх аеропортах Москвабаду знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. В ГАУ Белгород в районі Шмякіно, Шебекіно знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року ударні дрони Служби безпеки України атакували так звану виборчу дільницю рашистів у тимчасово окупованому місті Кам'янка-Дніпровська на Запоріжжі. Вибухи пролунали під час збору так званих голів дільничних виборчих комісій усього району.